12 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. В неділю, 29 грудня, Євромайдан вирушить на Межигір'я. Відвідати президентську резиденцію закликає Всеукраїнське об'єднання «Майдан». Участь в акції запрошують взяти всіх, хто має транспортні засоби. Перед цим у центрі Києва заплановане традиційне народне віче. Цього разу воно пройде під гаслом «Солідарність проти терору». Протестуватимуть проти нападів на активістів Євромайдану. Нагадаю, напередодні влаштували масовий марш на Межигір'я, закликала Юлія Тимошенко. Активістів Євромайдану виселяють з будинку профспілок. Президія Федерації профспілок України відмовила представникам опозиції в подовженні договору оренди, термін якого сплив напередодні, 25 грудня. Мітингувальників зобов'язали звільнити приміщення до 30 грудня, а 31-го в будівлі має бути проведена санітарна обробка. Федерація профспілок попередила, що в разі відмови євромайданівців звільнити приміщення, звернеться до правоохоронних органів. Нагадаю, в будинку профспілок розташований штаб національного спротиву, а також прес-центр Євромайдану. Напередодні координатор штабу Степан Кубів заявив, що опозиціонери розраховують на подовження договору оренди ще на місяць. Штаб виконує всі юридичні умови, проводить всі проплати, а приміщення зберігає в чистоті, стверджує Кубів. В ці хвилини активісти Євромайдану пікетують Міністерство внутрішніх справ, вимагаючи покарати винних у побитті журналістки Тетяни Чорновол. На місці події перебуває мій колега Віталій Маргалик. Віталію, вітаю. Чи вийшов до мітингувальників хтось із керівництва МВС і чи повідомили якусь нову інформацію про хід розслідування? На жаль, через технічні причини поки що з Віталієм ми не зв'язалися, тому через кілька хвилин спробуємо це зробити. Міліція затримала двох підозрюваних у нападі на Тетяну Чорновол. Третього із ймовірних нападників наразі шукають. Один із вже затриманих – власник машини, яка напередодні підрізала авто журналістки. Його причетність до нападу зараз перевіряють. Загалом розглядають три основні версії нападу – це професійна діяльність, провокація або ж спричинення аварії на Бориспільській трасі. Правоохоронці наголошують, розслідувати справу їм заважає втручання опозиційних політиків. Ну а детальніше про резонансну справу побиття журналістки та активістки Євромайдану Тетяни Чорновол розкаже Аліна Мазур. Аліно, вітаю. То що наразі відомо нового?
Привіт, Тетяно. Зараз Тетяна Чорновол знаходиться в реанімації. Поруч з нею чоловік, адвокати і активісти. У Тетяни струс мозку, численні гематоми по всій голові, зламаний ніс. Висновку щодо стану внутрішніх органів поки немає. Навіть після страшного побиття Тетяна Чорновол знайшла в собі сили розповісти, як на неї нападали.
Я намагалася його об'їхати, але це було неможливо. Джип врізався в мене, він намагався мене збити в бік. Розбили моє вікно. Я вискочила, намагалася втікати, мене догнали і почали бити.
Тримайте.
Зверніть увагу на зіткнення машин Тетяни Чорновол і нападників. Воно зафіксовано на відеореєстраторі журналістки. За словами активіста Євромайдану Олексія Гриценка, Тетяна Чорновол зателефонувала йому вночі і розповіла, що поверталася Бориспільською трасою до себе в село Гора. Вона помітила стеження і, зробивши маневр, пересвідчилася у переслідуванні. Тоді різко повернула назад до Борисполя. Нападники на машині почали її притискати. Автівку Тетяни зупинили після кількох ударів кузовом. Жінка вискочила з машини, спробувала втекти, але її наздогнали і побили. До Бориспільського травмпункту постраждалу доставила міліція близько 4-ї години ранку. Батько Тетяни Чорновол Микола пов'язує побиття дочки з її боротьбою проти злочинної влади.
В палату проникли слідчі, незважаючи на її важкий стан, вони прямо їх неможливо зупинити їм, і неможливо їх звідтіля боротьбою проти злочинної влади.
Наскільки ви підтримуєте цю боротьбу?
На 100%.
Тетяна Чорновол, 34 роки, мати двох дітей, активна громадська діячка. У 2012 році вона була кандидатом у депутати до Верховної Ради по 120-му мажоритарному виборчому округу. Відома своїми доволі екстремальними акціями. Зокрема, вона разом з активістами проникала до резиденції Віктора Януковича у Межигір'ї. Цього року, 16 серпня, разом з Ігорем Луценком, Єгором Соболєвим, Олександром Марченком прийшла до сесійної зали Київради на знак протесту проти сесії міськради, термін роботи якої скінчився 2 червня. Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко запевняє, справа перебуває під його особистим контролем. Уже встановлено трьох осіб, причетних до нападу на громадську активістку. Двох із них затримано, з ними проводять слідчі дії. У розшук оголошено жителя Києва Котенка Сергія Олександровича, 84-го року народження. МВС просить усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо цієї особи, повідомити її правоохоронним органам за телефоном, вказаним на сайті. Другий підозрюваний Олександр Храмцов. Саме на нього зареєстрований автомобіль, який і підрізав журналістку.
Щоправда, один із знайомих Храмцова стверджує, що машина перепродали за довіреністю 2 місяці тому. Порше нападників знайшли вже за менше ніж за добу, 25 грудня о 23 годині ночі в місті Бровари, що під Києвом. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав громадський активіст Андрій Качур. Водія так і не знайшли.
Розслідування кримінального провадження за фактом нападу на Тетяну Чорновіл я взяв на особистий контроль. Ми створили потужну слідчо-оперативну групу із числа кращих слідчих та працівників оперативних підрозділів. Минуло ще й доби, як ми вже встановили трьох осіб, причетних до цього злочину. Зараз двоє вже затримані, з ними проводяться слідчі дії, встановлюються й мотиви нападу. Також здійснюються оперативні заходи, направлені на затримання ще одного фігуранта.
Жорстоке побиття журналістки засудив і президент України Віктор Янукович. Гарант доручив МВС негайно вжити всі необхідні заходи для розслідування нападу на Тетяну Чорновол. З відповідним проханням глава держави звернувся й до генерального прокурора Віктора Пшонки, повідомляє прес-служба президента. Тим часом партія регіонів у побитті журналістки звинувачує опозицію. За словами Олени Бондаренко, першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації, цитую: «Сьогодні опозиція розписалася в тому, що не контролює ситуацію. Доказом цього служить інцидент з громадською активісткою Тетяною Чорновол. Незважаючи на те, що громадські лідери беруть участь у масових заворушеннях, б'ють вікна, що неприпустимо, усе ж не дозволено вчиняти щодо них насильство, переконана вона. Натомість опозиція вважає це замахом на вбивство. Екс-прем'єр-міністр Юлія Тимошенко закликає пікетувати Межигір'я з вимогою відставки Віктора Януковича у своєму зверненні. Зазначає, за те, що відбулося, несе персональну відповідальність президент України. Лікування журналістки взяла під особистий контроль міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова, повідомляє прес-служба МОЗ. Міністр зазначила, Чорновол надають кваліфіковану медичну допомогу у повному обсязі. Вона забезпечена всіма необхідними медичними засобами та препаратами. Українські письменники, митці та інші діячі культури написали спільну заяву, в якій засуджують побиття журналістки і громадської діячки Тетяни Чорновол. Заяву на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив письменник і поет Іван Андрусяк. Далі його цитата. «Ми, українські письменники, діячі культури, митці, обурені цинічною розправою над журналісткою Тетяною Чорновол. Спосіб, у який було здійснено напад, нагадує те, як свого часу розправилися з журналістом Георгієм Гонгадзе. З огляду на це вимагаємо негайної відставки міністра внутрішніх справ, голови СБУ та генерального прокурора, які можуть бути безпосередньо причетні до розправи над журналісткою», йдеться у заяві.
Ми продовжуємо слідкувати за інформацією у цій справі. Нові подробиці вже в наступних випусках. Тетяна, тобі слово.
Дякую тобі, Аліно. Це була Аліна Мазур, яка розповіла деталі гучної справи нападу на Тетяну Чорновол. Третій президент Грузії Міхеїл Саакашвілі не отримував офіційного повідомлення про заборону в'їзду в Україну. Про це він заявив в інтерв'ю П'ятому каналу. Але вважає, що найближчим часом не зможе приїхати до Києва. Адже проблеми при в'їзді виникли в нього і минулого разу, коли Саакашвілі прибув для зустрічі із лідерами опозиційних партій на Євромайдані. Однак тоді політика в країну все ж таки пустили. На своїй сторінці у Фейсбук Михаїл Саакашвілі висловив надію, що скоро святкуватиме разом з українськими друзями тріумф демократії.
На жаль, здається, що я не можу їздити на мою другу прийомну батьківщину Україну в майбутньому тижні. Але моє серце й душа будуть із моїми українськими сестрами і братами, що борються за їхню незалежність, свободу, заслужене європейське майбутнє. І я переконаний, що скоро зустріну їх знову у гарному і вільному місті Києві для того, щоб святкувати тріумф їхньої демократії. Слава Україні!
Нагадаю, напередодні посольство Грузії надіслало до Українського міністерства закордонних справ ноту протесту через заборону на в'їзд до України низки грузинських активістів на чолі з колишнім президентом Михаїлом Саакашвілі. В Службі безпеки України підтверджують, що в листопаді-грудні були прийняті рішення про тимчасову заборону в'їзду в Україну ряду іноземних громадян, але хто саме оголошений персоною нон-грата в спецслужбі не уточнили. В Туреччині набирає обертів корупційний скандал. Через нього прем'єр-міністр країни Таїп Ердоган замінив уже 10 своїх урядовців. Втім, звільнені міністри і громадськість переконані, цього недостатньо. Ердоган сам має полишити своє крісло. Подробиці скандалу від Анастасії Сороки. Насте, так чому Туреччина закликає свого прем'єра, який на посаді вже 10 років, піти у відставку?
Привіт, Таню. Ну, сьогодні Туреччина прокинулася з оновленим урядом. Тамтешній прем'єр Таїп Ердоган змінив 10 міністрів. Це майже половина його кабінету. Рокірування сталося на тлі корупційного скандалу. Напередодні через нього свої крісла за власним бажанням покинули троє урядовців – міністри економіки, внутрішніх справ та екології. Їхні сини причетні нібито до злочинної схеми з відмивання грошей, яку нещодавно викрила турецька поліція.
Kabine üyelerimizin değişikliğiyle alakalı biliyorsunuz ay sonu itibariyle bunu yapabileceğimi daha önce
10 міністрів було замінено на їх посадах. Як я вже говорив, увесь кабінет я заміню до кінця цього місяця.
Загалом до скандалу виявилися причетні десятки високопосадовців, чиновників і правоохоронців. Звільнений напередодні міністр екології закликав зробити теж і прем'єр-міністра Таїпа Ердогана. Нібито прем'єр був обізнаний про незаконні тендери та держзакупівлі. Втім, прем'єр причин для відставки не бачить. Мовляв, корупційний скандал – це підступи ворогів, лишень спроба розхитати ситуацію в країні.
ve Yolsuzluk kılıfına gizlenmiş Türkiye'ye, millete, Türkiye'nin geleceğine kasteden bir saldırıyla biliyorsunuz karşı karşıya.
Це така атака проти турецького народу і держави, яку маскують під видом антикорупційного розслідування. Ми всі знаємо, що це очевидна змова, направлена проти політиків та народу.
Şunu herkes görüyor. Bu bir yolsuzluk.
Тим часом до відставки прем'єра закликають і обурені турки. Сотні людей вийшли на вулиці Стамбула. Антиурядові протести переросли в сутички, коли столична поліція спробувала розігнати мітингарів водометами і сльозогінним газом. В відповідь проти правоохоронців в хід пішли порожні пляшки та каміння. Демонстрації розгорнулися також на вулицях інших турецьких міст – Анкари та Ізміру.
Artık pisliğin boğaza kadar dayandığını düşünüyorum.
Я вірю, що вони повністю пов'язли в корупції, і переконаний, що зміна уряду необхідна.
Bu yeni yapılan kabine değişikliğini de gereksiz buluyorum.
Голова уряду має піти у відставку. Досить.
Başındaki insanın istifa etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Нові призначення не полегшать напругу серед народу.
Yani kuyruğu değil, başındaki insanın istifa etmesini gerektiğini düşünüyorum.
Гадаю, для Ердогана буде правильним рішенням піти у відставку і дати спокій людям.
Artık milletin canına tak dedi. Her
І хоч перші антиурядові протести поліція розігнала, турки не збираються покладати рук. На завтра запланували ще раз вийти на вулиці і знову вимагати відставки прем'єр-міністра. Таню?
Настя, а скільки ж було відмито грошей через корупційні схеми, так що громадян Туреччини не зупинило звільнення причетних міністрів, вони вимагають повної зміни влади, включно з прем'єр-міністром.
Ну, власне, операція ця антикорупційна була доволі закритою. Втім, в турецьких медіа мова йде про сотні мільйонів доларів. Як я вже говорила, операція закрита була, до неї не допускали журналістів, вона тривала понад рік. І примітно, що в Туреччині на поліцію має вплив головний опонент Таїпа Ердогана, і тому багато іноземних коментарів бачають в цьому саме таку війну протистояння у владній верхівці. Таню?
Дякую тобі, Насте. Це була Анастасія Сорока, яка слідкує за корупційним скандалом в Туреччині. Китай гуляє на повну, там святкують 120-ту річницю Мао Цзедуна. Пекінські керманичі відвідали мавзолей свого ідейного лідера і прочитали з трибун промови. А от народні святкування не вщухають уже майже тиждень. У столиці та провінціях влаштовують концерти та виставки, присвячені ювілею засновника КНР. Влада рідного міста Мао Цзедуна Шаошань витратила на гуляння близько 300 мільйонів доларів, хоча прем'єр країни і закликав чиновників утриматися від надлишкових витрат. Мао Цзедун правив Китаєм із 49 по 76 роки. Він спрямував державу до інтенсивної модернізації, хоча це й обійшлося країні у 40 мільйонів життів тих, хто помер від голоду. У Китаї Мао вважають національним героєм. У мене все. Більше інформації читайте на нашому сайті tvi.ua. Зустрінемось з вами вже за годину. Вдалого дня!